Як інвестувати в акції? Як це взагалі відбувається технічно, покроково, куди мені вкласти свої гроші, кому мені їх віддати, як отримати прибуток? Давайте зараз розберемось. Перше, що вам потрібно зрозуміти, що цінні папери, в тому числі акції, ми можемо купувати тільки на біржі. Це як великий-великий такий ринок, де торгуються різні цінні папери. Тобто ринок об'єднує покупців і продавців. Щоб прийти на цей ринок, вам не потрібно нікуди йти фізично, достатньо просто зареєструватись у брокера. Це ваш такий помічник, щоб прийти на цей ринок. Це потрібно зробити просто онлайн, для цього вам достатньо лише паспорта і певного документа на підтвердження прописки. Далі, коли у вас вже є доступ до біржі, вам потрібно обрати, що саме ви хочете купити. Найпростіший варіант – це купувати ETF-фонди, тобто не обирати одну якусь ідеальну компанію, а брати одразу топ-500, наприклад, як це є в фонді на S&P 500. Далі все, що вам потрібно, коли ви купили вже активи, ви просто слідуєте своєму плану і купуєте їх регулярно. Таким чином ви будете отримувати усереднену вартість. Після того, як актив зріс і ви хочете, наприклад, його продати, ви вже досягнули своєї цілі, ви можете продати цей актив і вивести гроші вже на свій звичайний банківський рахунок. І, звісно, після цього ще потрібно буде заплатити податок з вашого прибутку. Якщо ви хочете дізнатися, як це все працює більш детально, що для цього потрібно зробити, як знайти того брокера, які краще акції обирати, як потім з цього сплачувати податки, то запрошую вас на мій курс «Інвестиції з нуля», де ми будемо розбирати всі ці питання покроково, і я за ручку вас проведу до перших інвестицій. Для того, щоб дізнатись деталі, напишіть мені це кодове слово в Директ.